Підривач всюдобійний. Ну, скажімо, признак один із таких, ну, якби, не знаю, вторичних признаків, ну, в общем, хто не знає. Якщо ви бачите, ну, якась приблуда прилетіла, тому що може там щось інше радять, да причепять підривач. Ну, якщо ви бачите на якомусь там от підривачу отакий конус на кришці, ну, на корпусі, ну, от, закінчення конусу, то, скоріш за все, це всюдибійний підривач. Навіть не розбираючи його, це от признак того, що він всюдибійний. Чому? Тому що там всередині буде якась кулька, ну і накольник. Сенс який цього діла, що якщо воно прилітає, ну, по осі, то кулька просто інерцією накольник давить. Якщо воно прилітає під вуглами, падає плашмя, плашмя, то кулька або цей конус внутрішній, вона йде по ньому, сміщається отуда донизу і все одно толкає накольник вперед. Це саме проста конструкція всюдибійного підривача. Зробити всередині конус і всунути туди кульку. Далі там вже, ну, йдуть покращення, там може бути конус, ответний конус на тарілці, до якої ігла прикріплена. От зараз ми тут, до речі, це побачимо. Конус і конус. Ну і відповідно кулька може йти туди-сюди. Коли вона йде, то йде по цьому конусу туди, а по цьому конусу додатково ще толкає, більший ход якби виходить. Так що он всюдобійний, оцей конус нам сходу про це каже. Тому кидати ще якось цю бімбу нельзя, тому що, ну, вибухне, роняти теж нельзя.